А безплатно не можна.
А що?
То через касу це йде. Що думаєте, що я це придумав для себе?
А чеки?
А що ти кирпичний завод уже?
Слухайте, не хочете виїжджати.
А що кирпичний не робив вже завод?
Виїжджайте, кладіть то там, де хочете.
Чуєш, ну нам треба чек, якщо ми платимо з фірми гроші, нам треба чек.
Ви
Ну да.
А чек даєте, бо нам треба
чек даєте?
Не даю.
повернутися.
Виїжджайте.
Ну.
А що, та я чув, щоб зарплату вони получали. Не так?
Да? Ну,
А скільки?
ще.
4 місяці. Хто директор зараз?
Що на ліквідацію? Ліквідацію.
А хто ліквідатор?
Мацьоць.
Матьос? Це він хто?
Ну, голова ліквідаційної комісії.
Та може дати йому 5 гривень, якщо за зарплату не платять, може дати хоч за 5 гривень.
Та все рівно я здам, бо він казав, що на стадії мають напечатати талони, але все одно я мушу здати касу.
Але все рівно нам треба від...
А
Мене все...
А він що дає план, щоб здати? Чи?
Ну, як?
Ну приблизно, то все одно він каже там.
Ну, дивіться, сьогодні базару нема. Прошлої неділі там другий був на зміні, то було забито все.
Це на годину 5 гривень, чи можна майдольше машини?
Хоч на цілий день.
А, 5 гривень на цілий день, так? Да? А, то добре, якщо 5 гривень на цілий день.
Угу.
Але все рівно,
Ну, не
А чому він зарплату не платить
чек нужен.
хотілося б чек мати, то.
вам?
Як це без чек?
Бо нема грошей.
А що він? Це він має щось продавати, не це сидіти, получати. Він получає зарплату.
Ну, так. Він буде. Ну, він буде продавати все.
Ну, якщо вам не дають зарплату, то смисл вам тут сидіти?
На металолом вліз.
Ну, а він за охорону платить вам зарплату чи ні?
Смисл?
Це ж не зарплата.
Смисл це, що офіційна зарплата де стаж іде. Весь смисл. Та ж заплати, але.
Вам...
А все, що ви трохи тут що даєте заробляти йому, він хоч щось ділиться з вами? Хоч дає щось? Нічого таке.
Ну, то він може, такий він не може переконтролювати, скільки машин.
Бо в першу чергу як? За світло розраховується, бо ті вже кожен місяць цього. Приходять вже з нарядом рубати світло.
Ну, то скільки та кабінка бере світло?
Яка кабінка? А контора вся в оренді.
Ну так за оренду
Ну, так
Там всі,
гроші бере.
контера бере за цей гроші.
А що, орендарі теж платять за оренду?
правильно, общежиття.
Ну то за общежиття по лічильнику не
Це ж теж платять.
Да, є за общежиття люди платять гроші.
платять.
Це ж...
Вони не платять, тут система така, люди платять определенну суму, а води і світла кожен може брати скільки хоче.
Вони ж платять.
Розумієте, тут система така.
Ну, сума, наверное, сума велика, наверное, раз може, ну, дозволяє. Туди собі, наверное,
По 26 гривень за квадратний метр він бере.
ну, а кімната, считайте, в гуртожитку мінімум якась 12, ну, це 200 з чим-то гривень, це вже, це є сума.
Ну, люба, є менше, більше. Є по 400, по 500.
Ну, то як є за...
Ну, то тим більше. Повірте мені, що там він ще заробляє ще зверху.
Ну, то я що зроблю?
А тут торгувати не можна.
І 3 копійки не дає заробити. Ну, хлопці збирають гроші.
Маєте здачу, ні?
Блін, такий прикол, ну подивися.
Ну. <laughs>
От, усі гроші, що сьогодні.
Дивися, баба наїхає на цього.
Да.
Подивися, зараз зашпортається.
5 гривень, да?
Да.
О.
Зараз зашпортається. Ти що, ти візьми, та взагалі ніякого чеку не маєш. Дивись.
Та нащо йому? Да.
Баба чи ти не зашпортила?
Ясно.
<laughs> Такий капець.
Ну я недовго, машина постоїть трохи та й все.
Не дають зарплату чи що?
Так.
А скільки, з якого місяця не дають?
Січень місяць.
4 місяці.
А це 200 гривень дали за січень місяць, 200
Це капець.
Ні, дали авансу 200, це перед Пасхою було, дали 200 за авансу, потім
гривень. А получка коли?
додали ще решту. Ну, 700 гривень, мають тепер по 700 гривень кожен, ну.
Це навіть мінімально не даєте.
Зарплату.
Навіть мінімально.
7 гривень 30 копійок у годину.
Ну, 700 маєте на місяць.
А ви сутками працюєте? Як сутки працюєте?
Він 12 годин.
12.
А скільки у вас є охранників?
8.
8 охранників?
То це навіть мінімально не дають.
Чекайте, а що так багато 8?
Ні, та звідки?
Та що ви заробляєте тоді, як у вас так багато охранників?
Нічого не заробляю.
Ну, 700 гривень, я вам об'ясняю, що 700 гривень.
700 гривень, це навіть мінімальної зарплати нема.
А це ви як працюєте? Якщо у вас 8 чоловік, то як ви працюєте?
По 12 годин.
По 12 годин.
А потім, коли перерва? Скільки, виходить, днів? 12 годин відпрацювали, потім слідчий раз, коли до роботи приступляєте?
На третій день.
Через 3 дні.
На третій день.
Через 3.
Через 3 дня?
Ну да.
12 годин працюєте, виходить, через 3 дня.
Бо двоє на добу. Потім слідуючи.
Ну, мали би мінімальну зарплату платити.
Через 3 доби.
Мали би, знаєте, як робив
Так це було так.
А не 700 гривень.
завод.
Це було.
Як завод робив, було що вкрасти, то був один охранник. Один. А тепер третій рік завод не робить, порозкрадали, ви підіть там, де ці двері відхилені.
Більше не треба. Нема що красти тут.
Подивіться, що там є. І 8 охранників по 700 гривень. Охраняйте, і то строго.
Коли вже все розікрали, так?
Ну, а це хто, касірша приходить, платить по середах така?
Да, в середу і в суботу вона робить.
Ну, бухгалтер.
Бухгалтер, да?
Да.
А яка її фамілія? Може, ми вам чимось допоможемо?
Я не знаю, я знаю, що її звати Наталія, а більше нічого.
Не знаю.
А цей, як його чекає?
Мацьоцькін, Мацьоцькін фамілія.
Як?
Це він юристом робить.
А це як його звати?
А він що, директор?
Ні, він юрист, а?
Він юрист, він...
Юрист. Ага, то ліквідаційна комісія.
О!
Да.
Ви
Голова ліквідаційної комісії.
Так.
правильно сказали. Що тут говорити? Банда є банда. Порошенко каже, не красти, не давати, не брати, не то. Порошенко, заткайся і роби своє, бо там ти...
А Мацьоцький що, теж до банди відносить?
Да, ще й довели. Ой, знаєте, нема права.
І що, вони годні з тим Мацьоцьким справитися?
Та ніхто не справляє, і той боїться, бо йому до пенсії, а я гавкаю, бо я на пенсії мені тут. А вони мене слухають та як
Мали на увазі, да?
Да. Та що ти, бабо, на пенсії можеш лишити?
А ви теж в охрані тут, чи що? Чи?
Ні, я з дворником, я замітаю.
А, дворник. А вам хоч дають зарплату?
Да.
<laughs> Доганяє, да?
Що ви говорите, дають? Я ще обзиваюся, вже вони кажуть, нікому не треба лиш даші гроші. Мені гроші треба чи не треба, але вони мої. Ти
Ви їх
Так.
мені дай. Хоч я їх кину там, ну не в тебе.
заробили, чесно.
Мені чужого не треба, але віддайте моє.
Віддай мені моїх, та ж я не хочу чужого. Ну, але я йому казала один раз, що кажу, я на заводі 47 років.
На кирпичах робили, да?
А у цій печі, на формовці, я в печі багато років робила.
Я колись на цьому ж кирпичному ще на хату брав блок тут.
Коли не давали ще, коли було тяжко, коли тяжко було,
Гарячі забирали, з печі. Да.
Да-да, я теж тут один раз хотіла замовити.
да, я. І, ай, що тут говорити, була банда є, ну я не знаю.
А цей кирпич вони як продають тут? По документам чи без?
Документа.
Да? І що, мають право тут продавати його стояти?
Це вони так стали, вони
А що, завод ще працює щось?
третій рік не робить, то вже нема нічого.
Ні, все вже.
Ну, а кирпич звідки?
Кирпич?
З третього
Третього.
А, це ж третій.
Кармелюка самого від
А, з Кармелюка, да.
Третє, але люди підходять, бо тут завод був, то підходять.
Ватаманючка. Це машину тут поклали би так. Там ватаманючка ще робить. А тут вже все пороздирали, би ви виділи, ви б за голову імелися, якщо б ви виділи, що там у цехах є.
Все розікрали, да?
Ну, казали, що вивозили.
А вагонетки тут?
А я тоді не пойму, а за рахунок чого вони виживають?
А вагонетки?
Ну, а їм що виживати? Вони зарплату мають, а робочі, як не мають, то...
Звідки? А звідки вони зарплату получають? Якщо немає роботи, заводи немає, то звідки вони зарплату мають?
От мебельщик платить скільки то на місяць, той, що горілку, там Стьопа дає оренду, другий етаж орендують.
А, вони мають за оренду з офісів.
Ну, щось мають, в общежитті поселили людей, дали їм. Ну, як я так...
А що вони на горівку склад зробили чи що?
Ні, на горілку там магазин відкрили.
А, магазин має.
А місця в гуртожитку ще є, чи все забито вже?
Я не скажу. Є ще пусті комнати.
Ви не знаєте, є місця в гуртожитку?
Є, по-моєму, одно місце ще є.
А скільки там, щоб...
Комната.
19-та комната, сама велика є.
А скільки вона має квадратів?
Велика кімната відіймає 500 гривень на місяць.
Сам я там жив.
Велика.
800 гривень я платив.
Це і газ, і
800 гривень ти місяць.
800?
світло докупи, все йде чи ні?
О, газ.
Нема газу.
Газу нема?
Отоплення
А чим
Нема газу, все на
нема.
опалюється?
світлі.
Каміном.
Камін.
А, то есть світло скільки накрути, то камін. Мама мія. А так, щоб отримати кімнату, то може любий будь-хто взяти, чи ні?
Да.
То не треба баштати
Да.
Ви ж гроші зразу платите і все.
нічого.
800 гривень заплатити, да?
Там, я жив у 19 комнаті.
Ну, я не знаю, чи 800.
Ні, 26 гривень квадратний метр.
А вона має 24 чи скільки там є.
Так.
Ну та й нож по табличці.
Маєш 20, то вже маєш 500.
А скільки всього кімнат там?
Ого.
Там багато кімнату.
Ну, плюс-мінус, приблизно.
3, 6, 9, 12, 15,
Той трактор ще не розібрали?
18, 9, ну, комнат 20 це точно є.
Ні, його навпаки ремонтують.
Бо відкидати кухня на першому, на другому етажі комнати, так по 6, знаєте, а так відкидайте на двох етажах, дві комнати займає кухня, а там Толя.
Це що, один поверх чи що?
Умивальник, туалет.
Ну, я кажу, то і таке.
Ну, зрозуміло.
Але
Та й що вони не мають вам звідки платити, там беруть такі гроші?
та звідки, у нас така зарплата, ви що смієтеся?